Горіх чорний. Двохрічний. Сіянці чорного горіха вже такі є пів метра від 40 сантиметрів. Є різні. Тут їх біля 20 тисяч штук в одному, біля 40 тисяч в другій палеці, як би це сказати. Буряни не забиралися, тому що була засуха. І ось вони отакі тут підросли вже, є менші, є більші. О. Такі вони від 40 сантиметрів. І є вже метр, більше метра. Ну, хороші сіянці. Отакі. О. Кому на деревину, кому на подвой, на медвежий, цей вже на грецький горіх теж візьмемо собі, викопаю на підщепу для грецького горіха. Є тут різної висоти, як кому. Ось такі о сіянці. Вони як в загущеному посіві, вони менш дають приріст, чим якщо вони рідші. Тут загущений посів. Такі сіянці. Є їх багато. Вон такі вже метр, метр 20 є. Кому треба сіянці цього чорного горіха, то у нас є їх. Хватить їх всім на любе количество. Ну, до 50 тисяч штук.
В питомнику в цьому році будуть вже викопуватися скобою. Ось. Це дворічний сіянець. І вони переберуться, відберуться. О, і будуть. Їх дозволили вже, бо був закон, якби заборонили їх висаджувати на суцільні ділянки, то закон цей наче вже відмінили, і їх вже можна садити. О, хто хоче на деревину засадити, тому що багато зараз людей землі засаджують на деревину. Якби вважається цінна деревина чорного горіха, то у нас є стільки сіянців, що дефіцита в них немає. Є двохрічні, є трирічні, є однорічні. Від однорічного до трирічного. Тут він вже скинув листок. Є менші, є отакі, які до пів метра. О, тоненькі, маленькі, їх більше. Вони дешевші. Однорічні дешевші, дворічні дорожчі і трирічні, виходить, ще дорожчі. О. О, покажу однорічні. Ось такі однорічні від 25, ну десь 30, від 30 сантиметрів, о, і до пів метра. Є, які стартують скоріше, є, які рост їх менший. Так що ось такі. Кому треба сіянці, у нас їх є. Звертайтеся. Чорний горіх.